Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Народ, живу в центрі міста. Вийшов на поріг. Жалко, камера не передає запахів. Пахне. О, такі запахи. Цвіте. Що тут цвіте? Цвіте сливка. Сливка, сливка. Сливка точно знаю, що цвіте. Можливо, вишні, не знаю. Такий запашок класний. А, таке повітря, таке, як то. А соловейки, пташечки виспівують. Народ, переїжджайте жити в Кременець. Капець, нас тут дуже гарно. Хороші люди, спокійні, як то кажуть, толерантні до будь-якої віри, можна сказати. В селах то так, трошки там, знаєте, люди насторожені, то руська церква, то українська церква, то віруючі, то ще якісь. От. А в місті так, таких різких меж нема, собі кожен ходить до храму, якого хоче. Говорять люди по-руськи, по-українськи, по-білоруськи, по-англійськи, італійська, польська, або так, як я, <laughs> на всьому зразу. І ніхто ніяких претензій ні до кого не має. Все спокійно, файно. Приїжджайте жити в Кременець.